Друзі, всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. Давайте сьогодні подивимося, що в нас заїхало на розміщення. Це в нас Maserati Ghibli S, незвичайна, на 430 кінських сил. Машинка в нас приїхала зі Штатів з мінімальним пошкодженням. У нас було дефектовано бампер, також фару. Повністю ціла обслужена машинка. Пробіг 111 тисяч кілометрів. Тут у нас стоїть V-образна шістерка, 3 літра, задній привод і автоматична ж коробка передач, звичайно ж. Легкосплавні оригінальні диски 20-го радіусу, нова літня резина Michelin, також перфорована тормозна система. Машина в класній комплектації. Зверху, як бачимо, є у нас люк. Колір чорний перламутр, дуже класно, ефектно виглядає. Безключовий доступ на передні двері. Машинка затонована. Давайте подивимося, що в нас ззаді. Ззаду у нас двохствольний вихлоп. До речі, камери 360, дуже зручно паркуватись. Вихлоп у нас з заслонками, дуже класно звучить, можна перемикати режими. Так, в цілому машинка дуже класно їде, дійсно, всі звертають увагу. По салончику чорна шкіра з красною стрічкою в ідеальному стані, немає жодних пошкоджень. Також є обдуви для пасажирів, чорна стеля, три регулювні підголівники, повний електропакет, звичайно ж. Давайте подивимося, що спереді. Спереду у нас преміум акустика Harman Kardon, пам'ять водійського сидіння. Ось таке доставлене оригінальне кермо, 1700 євро з карбоном. Розширена мультимедіа. Давайте включимо зажигання, подивимося, що у нас там. Ось така у нас мультимедіа з тачскріном. Тут у нас блок управління мультимедії, підігрівами. Тут у нас є режими їзди. Ось такий селектор цікавий, коробки передач. Дуже зручний просторий салон. Як бачимо, у нас червона стрічка по всьому салону. Карти також в шкірі. Дивіться, які навіть детальки в нас брендовані. Електроприводи. Давайте заведемо її, напевно. Попробуємо, подивимося. Це в нас звичайний режим зараз. Також, можливо, ви почули, але в нас є отстріли. І, друзі, я нагадую, що дану машинку можна придбати в нас за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А, за ціною 26 990 доларів. Машинка класно дарує емоції. Спереду ще, кстати, дивіться, яка у нас класна оптика. Також дане авто можна придбати в лізинг чи кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.